Замовив ось таку гру Silent Hill в магазині MOYO. Як ви бачите, він прийшов в гарному стані, як і має бути новому диску, він запакований в плівці, офіційна гра PlayStation. Ось так виглядає сам диск без пакування. Давайте його відкриємо. Угу. Як ви бачите, ось це все, що всередині. Сам диск знаходиться в хорошому стані, жодної подряпини. Ну, як новий диск. Ось, давайте вставимо це в PlayStation, PlayStation п'ять та перевіримо. Тож, отже, ось наша гра. Вставляємо її в PlayStation п'ять. І ось, як ви бачите, сама гра. В грі є українська мова, до речі, що дуже важлива і дуже велика рідкість для трипл ей тайтлів. Проте вже на сьогодні, після того, як вона в нас інсталюється, то ми зможемо в неї грати.